Добрий день, дітки! Давайте сьогодні поговоримо про дерева. Послухайте загадку. Кличуть нас ліси, поля, сади, дозбирати осені плоди. Із дерев спадає листя жовте, то землею ходить місяць. Правильно, жовтень. Жовтень, дітки, другий місяць осені. Називається він так тому, що в цьому місяці активно жовтіє листя. А тепер поговоримо про те, з чого складається дерево. Внизу дерева знаходиться коріння, воно розташовується в землі. Далі йде стовбур, а зверху крона з листями. Діти, а давайте згадаємо, які дерева ми бачимо на вулиці. Це дерево називається каштан. Подивіться на його листя і плоди. У колючій шкарлупці знаходиться коричневий горішок. А ще каштан – це дерево, яке самим першим восени змінює колір листя. Це дерево називається тополя. Тополі, тополя струнка та висока. Подивіться на її листя. Вони схожі на сердечки. А ще тополі найпізніше жовтіють. А це дерево називається клен. Подивіться на його листочки, які вони красиві. Із клена отримують кленовий сироп, а його плоди розносяться вітром, наче літачки. А це дерево називається дуб. Подивіться на його листочки, а його плоди називаються жолуді. Він могутній, має могутній стовбур і дуже довго живе. А ще дерево липа. Подивіться на квіточки. Вони лікувальні, з них роблять мед або чай. А зараз, дітки, давайте відгадаємо, з якого дерева листочок. Так, це листочок каштана. А цей листочок звідки? А це листочок дуба. А тепер подумайте і скажіть, якого кольору бувають листя восени? Так, листя буває коричневе, зелене, помаранчеве, червоне, багряне, жовте, різні барви осені. Дякую, дітки, за плідну працю. До побачення!